Доброго дня, малята! Послухайте вірш Андрія М'ястківського «Котики-воркотики». Котики-воркотики всілися рядком. Поїть сонце котиків теплим молочком. Котики-воркотики в мене на вікні. Котики-воркотики гості весняні. Я дуже хочу, щоб у кожного з вас були свої котики-воркотики. Тож пропоную зробити їх своїми руками. Тож до роботи! Сьогодні нам знадобиться дощечка, пластилін, серветка, стека, невеличкі гілочки, які я підібрала у парку. Від білого пластиліну відрізаємо невеличкий шматочок, це будуть наші котики. Для вази беремо більший шматок пластиліну синього кольору. Щоб пластилін краще працював, його треба добре розім'яти. Потім долоньками зробити з нього кульку, ось так. Натискаючи пальчиком, робимо заглиблення всередину. Допомагаючи великим пальцем, надаємо форму вазі. Обстежуємо вазу навкруги і виправляємо нерівності. Ось ваза і готова. Беремо до рук білий пластилін, знов добре розминаємо і розкочуємо у довгу ковбаску. Стекою нарізаємо невеличкі однакові шматочки, які поодинці знов розкочуємо у маленькі кульки. Це і будуть в нас пухнасті котики. Цих пухнастих білих котиків ми зараз рядком посадимо на гілочку. Між котиками потрібно робити невеличку відстань. Прикріплюйте їх охайно, але міцно. Ось і готова в мене перша гілочка, а за нею і друга, і третя, четверта і п'ята. Подивіться, які вони гарні, наче справжні. Зараз ми всі гілочки поставимо у нашу вазочку. Ставте обережно, щоб вони не зламалися. Мені дуже сподобалось, і настрій в мене став радісний, весняний. А чи сподобалось вам? Я дуже хочу подивитися на ваші роботи. Тож розпочинайте. Творчих вам успіхів! До побачення!